шостого жовтня Юнаківська громада була майже цілий день під мінометним вогнем. За інформацією Сумської військової адміністрації, за день тут було майже півсотні обстрілів зі ствольної артилерії.
Тут була, зразу вікна полетіли, і, а я мила голову. Бігом Світа заскочила, бігом-бігом мене витягла в погріб. Це мене сусідка забрала, я не вспіла, я не поняла, що. Я нагнута, вода тече, я нічого, і чую, і чую тільки оце, щоб стекла полетіли, і все, повертаюся. Навірно, ж світ пропав, і що якесь замикання, бо в розетці такий клуб диму, огня. І все, і більш нічого я не... не... З мокрою головою, роздіта, в майки, і, і босиком почти в тапках, і в погріб. І все, більш нічого не пам'ятаю. Сиділи в погрібі, поки все не кончилось.
Протягом дня у Кияниці постраждала багатоповерхівка та приватні садиби, вибиті вікна, деякі вирвані з рамами, осколками посічені стіни, пошкоджені двері, побило домашню птицю.
Птицю ж побило на, на то, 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 тут заборчик отакий був тут шиферний, бач, знесло все це. Отсюди нема ж нічого.
На подвір'ї пана Івана вибиті два вікна в будинку, пошкоджені стіни господарчих споруд, розбитий паркан.
Ось прильот з сусідом. І от той волни вибило одне вікно, вон де пленка, друге вікно вибило. І побило, я не знаю, метрів тридцять побило весь шифер. Це хоч дирки закрив, щоб собака не вибігла. Як другий прильот, я утік. От, а, мабуть, на третій вже вибило мені вікна.
Вибухова хвиля вдарила із сусіднього городу, ось тут розірвався снаряд. Були обірвані лінії електромереж і пошкоджені труби газопостачання. За інформацією військової адміністрації, до вечора їх відновили. Вікна закрили фанерою та плівкою. Місцеві жителі кажуть, обстрілюють не вперше, але так близько ще не було. Олена Рашевська, новини на Суспільному, Сумщина.